Всім привіт! Сьогодні підемо спробуємо половити на спінінга. Заїхав я ще в риболовний магазин, то прикупив ще силіконки білі, а то в мене таких ще не було. Потім взяв такі типа черваки пасивні. Ще взяв отакі, як якісь гусениці чи що, не знаю. Потім ще собі прикупив очки від Фокса. Отакі. То будемо в очках круто ходити. Так, під'їжджаємо ми вже до місця. Ззаді нас така буря йде, що капець. Та й то добре з одної сторони, а з другої сторони не добре, бо я не взяв з собою навіть дощовик. Хоча хотів за ним вертатися, але думаю, змокну то змокну. Тепер думаю, все-таки треба було заїхати. Все, зібрав я спінінг. Спінінг у мене Фаворит X1. Має довжиною 2,74 і тестом 12,36 грам. Поставив флюрокарбончик 0,35. І спробуємо спочатку таку блісну, тому що тут велика течія і каміння на днові, то на силікон не половиш нормально, буде цепляти, то спочатку зійдемо рікою вниз і половимо на бльосни. Почався нефіговий дощик. Я думаю, він скоро пройде, то мало <laughs> почекаємо, то буду капець, тут хоча б чуть-чуть є дерева якісь, та не так мочать. Так що чуть-чуть почекаємо, надіюсь, він зараз стане. Так, дощик чуть-чуть підзупинився. Спробуємо отут закинути. Так, перескочу я через це дерево. Оба. Закинемо туди наверх.
Опа. Надіюсь, в мене молнія не вдарить. Так, там нічого не було, давайте спробуємо тут. Так, є покльовочка, є. Ні-ні-ні-ні. Я вже думав, рибка. Є. Опа. Отакий перший окунець. Красавчик. Є рибка. Опа, окунець. Ще один. Уже на силікон. Красавчик. Є. Є. Опа. Опа. А, капець. А. Щось попалося. Фух. А. Щось велике. <laughs> Капець. Йо. Які ударчики прям. Конкретно. Блін. Зійшло.
Блін, ну такий силікон. Так, зробив я такий відвідний повідець. Поставив такий крючочок. Надінемо червачків, спробуємо на червачки. Давайте закинемо сюди вниз. Недалеко. Так. Все, впало на дно. І зробив я отаку надіжну, надійну, таку прям надійну, не то слово, рогатку. Отакий класний дощик почався. Я тут під дерева сів. Ну не дуже ті дерева і спасають. Покльовочки чуть-чуть, я на червачка на щось такі слабонькі. Чуть-чуть об'їсть та і все. Ну ще почекаємо, ще посидимо. Думаю, зараз дощик цей пройде скоро. Та може ще щось зловимо. Так, рибка. Так, інтересно, що нам попалося? Щось. Що це? Опа. Що це за риба така? Це не клинь. Язь? Чи що? Походу язь. Що це за риба, хто знає, дивіться. Ну, така непогана. Добре. Яй.
Все, йдемо додому. Були ще невеличкі покльовка в нас. Но вже таких нормальних не було. І щось перестало клювати, то вже вечір, вже десь 9 година, вже зараз взагалі темно буде. А так, думаю, рибалка получилася, коби ще <laughs> того трофейчика витягнути. Я думаю, що був сом. І я думаю, що він не що він клюнув, а я його десь зацепив. Тому що я бачив на крючкові, потім була слизь, така як у сома. Так що ось так. Ось такі нині приключення. І так, продовжуємо наші приключення з спінінгом. Тільки що приїхав на нове місце. І дотепер дощик не падав, і тепер тільки почав дощик, вітер, все. Погода змінилася. То спробуємо тут одне місце гарне. Взяв з собою сьогодні бадіка. Бадік. Бадік. Ну. Взяв і бадіка з собою, так що зробимо пару закидів на силікон, на бльосна. І потім вже я взяв з собою теж виповзка, то на спінінг закинемо на виповзка. І подивимося, може щось нам клюне. Спустимося там униз під такий пірс. І під тим пірсом я ловив великих окунів, таких по кіло. Так що спробуємо на виповзка, на великого червака. Закинемо і просто з грузиком на великий крючок і там посидимо потім внизу. Но треба там мало пробратися через такі джунглі. Тому що там все заросло, там одно таке скрите містечко є. Но ще туди треба пролізти через кущі. Баді, Баді, потуй. Сів. Сів. Сидіти. Так ще раз мечу та йдемо геть. Пішли геть.
Так, зараз перелізаємо оці кущі. Тут така дорожка, але її не видно, вона заросла. І туди пробираємося прямо на то місце. Ще не знаю, як бадіка пересадити. Я тут. Тепер бадіка треба тут пробратися. Ходи, бади, ходь. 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 Так. Давай. Опа. Фуй. Так. Так. Пішов. Фуй. Так. Хух, ми на місці. Таке невеличке місто. Фуй, в коліно вдарився. А тут така дамба йде. Пірс. Спробуємо тут покидати. Так. Спочатку на силікон, а потім вже сядемо та на червака будемо тут кидати. Так. Тут знаю, під оцими кущами окунь сидить. Як туди закинути. Так, спробуємо раз тут. Так, нічого у нас не клювало на силіконку. То поставив я такий великий крючок. Будемо надівати по два червака.
Поставив грузик 30 грам. І спробуємо, що буде. Отак. Так, почекаємо, щоб впало на дно. Є. Так, щось є. Щось є. Походу окунь. Не. Такий окунець. Маленький. 7 годин ранку, я на річці. Сьогодні у нас буде рибалка на спінінг. У нас похолодало, пасмурна погода. Вже накачав лодочку, все підготував. Тільки випливаємо на річку, маю якорь, все, ехолот. І будемо пробувати ловити хижака. Буду знімати тільки покльовка. Мільйони тисячі забросів неудачних не буду знімати, тільки якщо клюне. Є. Все, ми на воді. Почався дощ, то надів я цей плащ. Надіюсь, він зараз стане. <laughs> Покльовочок поки що не було. Так, що у нас перше попалося? Інтересно.
Опа, окунець. Здоровий окунець. Є. Ха-ха-ха. Я то думав, що взагалі нічого не буде. Красавчик. Дивіться. Такий здоровань. Туди уверх я кинув. Вище по річці. Є ще! Є, є, є. Ага! Клас. Прям зараз на кожному забросі беруть. Так, хороше містечко я знайшов. Ай, зійшов. Блін, ну цей був поменше, так що не біда. Обідня перерва. Є. Є, є, є. Так, кленик. Здоровий. Опа, опа. Фух. Капець, це туша взяла. О.
Ха. Ось такий здоровий клень взяв, голавль. На рачка. Відпустимо його. Є. І так, коротше, я вже на березі. Складаю лодочку, їду додому. Тепер у нас 2 години обіда. Так що, так, зловив я пару окунців, пару головнів. І на тому все. Покльовка була більше зрана, тепер як сонце вже піджарило, то перестало клювати. Так що так. Всім привіт! 6 годин ранку. Приїхали ми на річку Лабе. Сьогодні будемо ловити на спінінга, на силікон. Спробуємо судака, щуку, окуня. Може, сом попадеться, не знаю. Подивимося, не розчитав я сачком, взяв маленький сачок, а до річки тут берег дуже крутий. То а в мене сачок не висувається, то може, якщо буде трофейчик, то і купатися будемо. Бадік теж сьогодні зі мною. Пройшлимося десь 4-5 кілометрів від машини вверх по річці і тепер будемо спускатися вниз. Дамо ще чайок. Нап'ємо чайку. Добре, що вітер нема, тому що вчора був вітер. Сьогодні вже чуть-чуть подуває. Блін. Бо фрикціон сильно затягнутий.
Є-є. А, все-таки взяла ще раз. Не знаю, що то. Ну, щось нормальне. Давай, покажися. Покажися. Фух. Сом. Сом, сом, сом. <laughs> Сом взяв. Капець. Пішов вон. Баді, пішов вон. Так. Треба тебе взяти.
Є. Є. Так. Є. І так, попався нам перший сомик <laughs> на силікон. Зараз покажу, на який силікон. Має 5,2 кг, 90 см. Ось такий красавчик. Крутяк. Ха-ха, так що перша рибка у нас є. Дивіться, ось на такий силікончик. Спочатку перша в мене був затягнутий фрикціон, то майже був теж сомик. І урвав мені шнур, чи леску урвав леску. А поставив зразу другий, зразу перший заброс і зразу рибка. Зараз будемо закидувати ще раз, подивимося, чи буде ще щось. І так, були у нас дві покльовки. Першу я затопив, бо не попустив фрикціон, а другу і зірвало мені поводок. А другу попався нам сомик, такий 90 см, в принципі нормальний, на спінінг. Так що так. Так що вже зібралися, складаємо спінінг в катушку, їдемо додому. Всім дякую за перегляд. Майтеся.